Усім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Ми сьогодні виїжджаємо в невеличку подорож, буквально на два дні, їдемо в Чикаго. У нас є там деякі справи, але паралельно хочемо трошки відпочити, тому, як завжди, традиційно вже починаємо нашу подорож з заправки. У нас зараз така дощова погода, сирість, сірість, мряка і все таке інше, але в Чикаго вчора показували, що на цілий день дощ буде, але сьогодні я вже глянула, начебто ми приїдемо і дощу не буде, що класно, тому що ми шукали місця, куди піти у випадку дощу, це треба якийсь інсайт шукати, але тепер ми зможемо ходити всюди. Тож зараз ми будемо виїжджати, їхати нам приблизно чотири години, і далі ви вже все побачите.
Молодець, зайчику.
Ми зараз а, проїжджаємо містечко Перу називається, заїхали, нам треба в Сівес. А там, бачите, вдалині це міський суд. Ось так він виглядає. І, в принципі, всі суди в кожному містечку вони виглядають приблизно, приблизно однаково. В нашому теж щось подібне. Я тут перший раз, дуже таке компактне містечко трошки. Воно разів п'ять менше, ніж там, де ми живемо, але по-своєму затишно.
Popsicle, popsicles. Hey.
Insert card or pay cash.
Отут найвища точка. Оце ми зараз трошки проїдемо і будемо вже вниз ніби спускатися.
Look, our truck and our car.
Так. They're fixing the highway.
We're not fixing the highway.
Take the exit.
Turn.
Kirby Road.
Eight flat eight turn. A road flat eight. But some are flat.
Оце стадіон Чикаго Кабс.
Some are flat. And some are ninety-eight tall.
Тахо?
At the next light, turn right.
No, ninety-eight tall.
At the light, turn right onto East McFetridge Drive.
Whoa.
Угу.
Oh.